Отже, свавілля Сахацького Дениса та на Самбірщині Семенини Богдана продовжується. Богдан думає, що ніхто нічого не розуміє, бігаючи по В Л К, по МСЕК і пробуючи вирішити своє питання, щоб його визнали обмежено придатним. Їжика ж для того, щоб заховати, пробують скерувати на Стрийщину. Павліш Христина, за моєю інформацією, тим часом намагається приховати всі документи, аби службові розслідування не виявили масових прописань людей на Самбірщині, Старосамбірщині та того, що дивним чином люди, котрі є в оточенні Семенини, Богдана Іжика, Павліш Христини, вони що? Вони за останніх півроку обзавелись величезною кількістю їхні родичі паїв. Звідки взялися ті паї? Імовірно, ті, хто не мали документів, щоб надати так звану мотивацію для списання, чи того, щоб їх відпустили, вони розраховувалися паями. Це стане чітко зрозуміло, якщо промоніторити там Нижанківські, інші О Т Г, що як відбувалося за останні місяці. Я вчергове звертаюся до мешканців, офіцерів, рядових Самбірщини, Старосамбірщини. Від вас зараз залежить, у випадку, якщо приїдуть адекватні люди у комісіях, чи ви дасте свідчення, чи ви далі залишитеся кріпаками. Вдвічі соромно буде, якщо залишитеся кріпаками е, таких боягузів, як Семенина Богдан та йому подібні. Тому далі буде всі ті глупості, що розказує Семенина з Іжиком на шикуваннях. Ви бачите, що нічого не стається. Головне нам розуміти, що мафію Сахацького Дениса, Семенини Богдана та їх подібних, котрі використовують надані державою повноваження, на мою думку, для набивання власних кишень, а подекуди відвертої диверсії проти Збройних сил та української держави, ми ті речі рано чи пізно зупинимо. І ще, я дуже хочу вірити, що Д Б Р не покривають дій Сахацького та Семенини.